І всім привіт, друзі, це я, Agyrchik, і в цьому відео ви побачите топ п'ять найкращих серверів на Java. П'яте місце займає сервер Mystery World. Зараз ви на екрані бачите I P сервера. От оці цифри не треба, повний I P сервера. Заходимо зараз на сервер, от самий сервер. Давайте от подивимось, так, які тут ігри є. Skyblock, виживання, гріферське, анархія, міні-ігри є. Так, давайте тут всі подивимо, от, ну, як ви бачите, так, що тут є? Це є Skyblock, виживання, так, е, гріферський і анархія. Давайте зараз ми подивимось міні-ігри, які в нас є. Зараз ви бачите всі міні-ігри, які тут є. І Skywars, і Bedwars, і різні ігри, які ви зараз бачите на екрані. Тут є такі ігри. Ви зараз можете побачити спаун цього серверу. Ну, я думаю, на п'яте місце це нормальний спаун. Четверте місце займає сервер MineBlaze. І зараз ви на екрані бачите I P серверу. А ми переходимо далі. Ми зайшли на сервер. Так, що тут є? Давайте ми зараз подивимось, які є ігри на цьому сервері. Є такі ігри: Bedwars, Гріферський, P V P, і ще є дуелі, битва на острові, ну і це все. Давайте ми подивимося, як виглядає самий сервер, його спаун. Ну, спаун тут вже набагато кращий, але як для мене тут таких, типу, як ігор немає, ну, що прям так мати аж на друге місце. На четверте місце це нормально. Спаун красивий, файний. А ми переходимо далі. Третє місце займає сервер MineLegends. I P ви бачите на екрані. Кому треба I P, ставте на паузу і скануйте це I P на цей сервер. Ми зайшли на сервер, і тут є файна функція, що тут можна виключити і включити, щоб нам не заважали люди. От, я включив, тут є люди, і можна виключити, щоб нам не заважали люди. Так, ну ви бачите, як сервер виглядає. Для третього місця це файно. Давайте ми зараз подивимось, які тут є ігри. Так, це є Skywars, виживання, анархія, гріферський, Skywars, Bedwars, і будувати там є різні ферми, якась ігра є, і е, P V P. Давайте поговоримо про спаун цього серверу. Ні, спаун тут просто прикольний. Мені всі подобається цей спаун. Для третього місця це нормальний спаун. А ми переходимо на наступний сервер. Друге місце займає сервер FunMC. I P ви бачите на екрані. Ставте на паузу і скануйте. Заходимо на сервер. Тут треба зробити, перейти таку маленьку перевірку, що ви не бот.
Коли ми зробили перевірку, і ми зайшли на сервер. І тут є теж така сама функція, що можна виключити і включити, щоб бу-, щоб було і не було ігроків. Ми зараз виключимо і давайте подивимось, які тут є ігри. Тут є Skyblock, виживання, анархія, е, гріферський, тут є е, Skywars є, е, Bedwars, тут де будувати, і так само ферма. І тут ще є збоку, що ви можете подивитися, які є ігри. І давайте ще подивимось, які тут є от стенди, от як вони поставили, от, ну, ви бачите, як то все виглядає. І тут є от Skyblock чи Skywars, ну, різні такі от є. От, бачите? І давайте зараз поговоримо трохи про спаун. Ну, спаун тут трохи набагато краще. Ну, подивіться, тут більш такі як яркі кольори, знаєте, тут прикольно. Ну, мені подобається, як на друге місце, це вообще люкс. А ми зараз переходимо до серверу, який займає перше місце. Перше місце займає сервер DextLand. ай пі ви бачите на екрані. Так, ці цифри ми забираємо. Ставте на паузу, скануйте і заходіть на цей сервер. Я вам рекомендую. Для першого місця це вообще бомба. Файний дуже сервер. Так, давайте ми зараз заходимо на цей сервер. Так, заходимо, тут загрузка, тут таке нормальне явище. Так, заходимо на сервер. Так, тут треба за-, зареєструватися, і тоді я вам зараз покажу. І от я зайшов на сервер DextLand. От, ви бачите, давайте з вами подивимось, які тут є міні-ігри. Так, що тут є? Ну, то таке. Так, то є Bedwars, Анархія, P V P. Так, що тут ще є? Skywars. Е, і ще є що? Дуелі так само. Давайте ми ще подивимось на ен пі сі, як вони виглядають. От, тут виглядає ен пі сі, ну, бачите, ну, прикольний ен пі сі, сервер для мене прикольний і зручний. Всі ен пі сі, як ви бачите, і ще якісь ен пі сі, якась буде ігра. Скоро буде якась нова ігра. Так, давайте ми подивимось на самий спаун. Спаун, звісно, не такий прикольний, як було на другому місці, але спаун досі є прикольний. Ну, як для мене цей сервер, він зручний. Ну, мені він подобається. І в чому я б ставив його на перше місце. Вот, ну, самий сервер, він досі прикольний. А як ви хочете побачити топ п'ять найкращих серверів для телефону, то давайте наберемо десять лайків. І я зразу випускаю нову серію топ п'ять серверів. А всім пока!